Всім добрий день, 1 червня. Сьогодні день захисту дітей. Я вітаю наших діточок з цим святом. Бажаю миру, здоров'я, щастя, яскравих сонячних днів. Нас сьогодні вже з ночі привітала русня. Ви всі знаєте, бомбили Київ, є жертви. Мої щирі співчуття всім жертвам та членам їх сімей. Це якийсь жах, який ми всі чекаємо, щоб він скоріше закінчився. Так, а я сьогодні з Растюнею в Одесі, в Аркадії, і ми будемо йти вздовж моря до Ланжерона. Пропонуємо піти разом з нами, будемо купатися, дивитися, що коїться на пляжах міста. Ну, йдемо з нами. Я минулого разу ж знімала, як я міряла температуру води. І щось я не знаю. Дивлюся, коли я дивилася, передивлялася те відео, що я не знімала, дивлюся, що я на термометрі написано 21 градус. А я кажу, у мене вийшло 22. Називається як? Ото, дивлюся в книгу, бачу фігу. Да? Так і я. Я не знаю, чому, як я дивилася, але сьогодні будемо більш уважніше <laughs> дивитися, щоб дізнатися, як робота над помилками сьогодні буде. Як я так дивлюся, що я бачу один раз одне, другий раз. Коротше, вдома, коли я передивлялася, я бачила, що була температура 21. Але на відео я теж бачу 21, але я кажу 22. Не знаю. Ну, то в мене таке буває. Я коли ще, я на цей випадок так завжди себе виправдовую, як казав колись мій батько, що у нас була така сімейна ситуація, що треба було купити крісло там, крісло таке, щоб воно розкладалося, щоб на ньому можна було спати. Там повинна була приїхати моя племінниця, і це готувалися батьки до її приїзду. І так це все було терміново, але їм треба було там особливе крісло, там особливий дизайн, там колір, розмір і так далі. Але часу було в обмаль. І ми всі бігали по цим меблевим магазинам, шукали це крісло і таке. І ось я дзвоню батька, а він був на роботі. Я йому дзвоню, кажу, я знайшла то крісло, а він каже, де? Я починаю йому пояснювати, де знаходиться той магазин. І він там щось вибіг з роботи, в нього теж немає часу, ну, часу в обмаль, біжить туди, коли, як я йому обозначила цей магазин, а я ж так, то вправо, вліво, та зупинка, туди-сюди, от отак, знаєте. І він по моїм По моїй наводці прийшов на то місто, а магазину нема. А в нього ще, а він на роботі, в нього і часу нема бігати шукати. І він мені дзвонить, каже: "Ну ось я тут, на цьому углу, де той магазин?" Я ж знову йому щось починаю пояснювати. А я сама по собі, в мене темне волосся від народження. Я перекрасилася в блондинку. Ось. І це я перед тим, незадовго до цієї ситуації, я перекрасилася. От. І оце, я ж йому знов пояснюю, і він розуміє, що я йому перший раз зовсім інше щось пояснила. Коротше, він заплутався і зовсім не там, де той магазин. І врешті-решт він такий злий, що він нічого не встигає, йому треба на роботу, і це, ну, коротше. І я чую цю злість в його голосі, а він же ж, я ж його дочка, він же не може мені сказати, ну, якось щось огидне там таке, бо дочка ж все ж таки, не сторонній чоловік. І він такий з такою злостю в голосі мені каже: "Наташа, навіщо ти перекрасилася в блондинку?" <laughs> А мені так смішно. Ну, я розумію, що я серйозно протупила. І ще я коли чую, що він такий злий, то мені ну, ще більше смішно. Ну, коротше, і оце з того часу, коли мені щось хтось каже, що типа ти тупіш, то я кажу: "Ну я блондинка, мені дозволено це". Ось, мені батько так підсказав. <laughs> От. Так що я не знаю, як я міряла ту температуру, що в мене вийшла 21, але озвучую я 22. Ну, тобто і бачу я 22 градуси. Ну, я думаю, що 1 градус він ролі не зіграє, але якась дезінформація від мене йде. Тому сьогодні будемо виправлятися. Все, ми підійшли до Аркадії, дивимося. Працює аквапарк вже.
Нет, там написано. Вот это?
А оцей заклад червоний, я забула, як він називається. Зараз подивлюся, якщо знайду, то я скажу. То він зробив анонс, що всі міста безкоштовні до кінця травня, і сьогоднішній день не виключення теж, все безкоштовне. В них наверху декілька басейнів. Бачите, яка для діточок вони зробили таке свято. Це все сьогодні безкоштовно, це я так читала. А ще в них цей заклад, ще він анонсував пінну вечеринку для діточок сьогодні. Молодці. Red Line називається. Бачите, безкоштовно. Ми потроху віддаляємось від цього пляжу. Ну, що я вам скажу? Я ж вже привередлива. Вода трохи там грязна. Як я і казала минулого разу, що тут завжди, от біля Ітаки, тут завжди така грязна. Тут вже чистенька, бачите? Але тут нема берега, де влігтися. Тільки Redline є. Отут класна вода. А там багато людей і не знаю, мені не подобається. Отут яке морька, яка чистенька, яка блискуча. Бомба. Тут теж не дуже чиста вода. От підемо в суботу чи в неділю, якщо буде все добре, теж сюди в Аркадію, то тільки праворуч я вас приведу на той пляж, мій улюблений, за який я постійно розказую, як я там купалася. Там завжди чистенька вода. І там широкий берег, там, ну, класно там. Щось для діточок теж, якісь он конкурси. О, свято.
Пляж Собачка, дивіться, яка краса. Зараз, може, спустимось нарешті сюди, бо я вже скільки раз <laughs> спускалася і так і не спустилася. Дивіться, яка краса. Нарешті будемо міряти. Ну, мені здається, що вона сьогодні прохолодніша, ніж була вчора, наприклад. Ну, зараз подивимось. Ой, ну клас, клас. Находилися з Растею, хоч окунемося. Растюня вже обсихає. Зараз покажу вам. Так. Он Растюня на берегу. І бачите, як виглядає пляж. Так, дивимось тут. Не виходячи від каси. 20, 24. 24. Як це? 24. <laughs> Не знаю, як я міряю. Може, я тримаю і воно гріється від мого тіла. Капець якийсь. Точно, що блондинка. <laughs> Не знаю. А ну зараз так потримаю двома пальцями. Чи то такий, напевно, термометр? Китай. Китай не предназначен до нашого моря. Китайські термометри не канають в Чорному морі. 24, не знаю, 24. Дивіться, а ну, 24.
Короче, 100 гривен коту под хвост. Мяч, давай, бігом. Це у нас нова капеліна. В неї можна купатися. Вона така тоненька, легенька. <laughs> Ну, вона не нова, вона у нас така літня для купання. <laughs> Ай, ай. Перекус, горошек. Що по цінам? По цінам від мене ж знов була дезінформація. В середу я виложила відео, де вам жаліюся на ці ціни, і полуниця 120. Я, коротше, постійно щось в мене це не сходиться. Ні, я кажу правду, я ж не прибрехую, але от в середу, після того, як я виложила це відео, де розповіла про ціни, що полуницю брала по 80 і таке інше. Пішла на ринок, і що ви думаєте, скільки полуниця? 50-60 вчора була. І по 50, така крупна, така класна. Ну, не знаю, я взяла по 60, дуже солодка, дуже смачна. Горошек взяла по 30. Був 30 у деяких і 50. Я взяла по 30, але мені здається, що він, коли це були дощі, що він попав під дощ, ну, вже зібраний в цих сітках. Бо він в мене от сьогодні, вчора ще він був нічого, а сьогодні оце, що був в пакеті, деякі були так, як цей, пліснявою взялося. Я його поперебирала, то повикидувала. Ну, всередині начебто нормально. Ну, таке. Капуста молода 40 гривень, це вчора було. Огірки 70. Ну, помідори 80. Ось такі ціни. Головне, що полуниця 50-60. То я взяла собі, поїла з морозивом, так класно, але мені здається, що багато з'їла морозива, чи з жадністю, чи що, що в мене аж горло сьогодні болить. Хоч би не захворіла. <laughs> Ой, це капець.
Ну, таке. Коротше, лежимо, їмо. А, ще купила черешню. Черешня була по 150. Черешня дорога. Але там бабушка, яка стояла, продавала зелень, я в неї покупала. І вона каже: візьміть, в неї такий був лоточок черешні. Вона каже: візьміть це за 40 гривень. Він мені заважає, в мене тут зелень, воно все, коротше, нема де поставити. І я оце взяла в неї за 40 гривень, ну там, напевно, по пів кіло. Ну, така нормальна. Не сказати, я їла і смачніше, їла і гірше, але така середня черешенка. А так вона у нас по 150 гривень. Ну, все. Сьогодні вам ціни сказала вірні на вчора. <laughs> Які на вчора. А які вони сьогодні, ці ціни, я не знаю. Ось так. Ми вже дісталися канатної дороги. Працює. Скільки коштує, не знаю, не цікавлюся принципово. Тому що нас з Растю минулого року не пустили. Сказали, по правилам не можна з собакою. І все. І я їх бойкотую. Так, Растя? Пляж Отрада. Птичий пляж, дивіться. Щось ремонтують ще, добудовують.
Наш пляж. Ось ми і прийшли на наш пляж. Подивіться, скільки людей. Клас. На наш пляж. У мене постійно різний наш. <laughs> Но в останні часи, так як нам ближче за все, це Ланжерон. І ми ходимо більш за все сюди.
Моя країна палає на горі землі війни.
Дельфінарії Немо ви можете подивитись неймовірне шоу з дельфінами. У літній період шоу проходить о 12, 15 та 18 годині. Також для дітей віком до 14 років діє спеціальна ціна на шоу до 16 червня 100 гривень. Також сьогодні на честь Дня захисту дітей діти до 14 років безкоштовно можуть відвідати океанаріум дельфінарії Немо. При собі треба мати свідоцтво про народження. Ви ще встигайте на вечірнє шоу, тому поспішайте придбати квитки.
Наше чудове свято ми завершимо солодким сюрпризом від нашого партнера компанії «Хрещатик». Усі дітки можуть безкоштовно отримати морозиво. Дякуємо всім! Усіх з праздником!
Куштуємо морозиво!
Ми йдемо вже додому. Ми коли виходили з Ланжерона, біля дельфінарія Немо йшов концерт, присвячений Дню захисту дітей, і ми встигли на останню пісню про калину. Я хотіла співати разом зі всіма, але я почала ревіти.
Це так зворушливо, це так класно, боже, такі молодці, клас. І ще коли йшли по парку Шевченка наверху, там, де парк розваг, теж оттуда лунала музика якась, якісь пісні, мабуть, там теж якийсь концерт для дітей. А ще в міському саду сьогодні розпочалася виставка продаж дитячих малюнків і дитячих витворів орігамі. І ці кошти, які зберуть з продажу цього, направлять в ВСУ. Ця акція буде тривати якийсь термін чи тиждень, я вже не пам'ятаю, я читала скільки. То я туди ще прийду і вам все покажу. А поки я буду закінчувати це відео, приємного просмотру. Дякую, що сьогодні провели цей день зі мною. Слава Україні, героям слава! Пока-пока, до зустрічі!